Для того, щоб добре розмовляти англійською мовою, особливо для початківців, потрібно вивчити прості часи. Простий теперішній, який ми вже з вами вчили. Сьогодні ми розбираємо простий минулий і простий майбутній. І якщо ви добре вивчите оці всі три часові форми, ви будете добре і без помилок говорити. З вами Ольга Кармоді. Я допомагаю вам на Ютубі добре вивчити і розмовляти американською англійською. Давайте починати. Past simple tense – простий минулий час. Його ще називають past indefinite tense. Він виражає дію, яка відбулася або відбувалася в минулому. От, наприклад, On Sunday I visited my grandma. В неділю я відвідала свою бабусю. On Sunday I visited my grandma. І тут скорочення йде у нас grandma, це скорочено від grandmother. Дуже часто американці скорочення вживають, замість того, щоб говорити grandmother, вони кажуть grandma. Grandpa – дідусь, grandfather буде е, повний, повне слово, але вони скорочують його на grandpa. Замість того, щоб grandfa, так? Grandpa буде. On Sunday I visited my grandma. І тут у нас є дія, яка відбулася тільки раз в минулому. А як же ми можемо перетворити цю дію е, на дію, яка відбувалася в минулому? Декілька раз. On Sundays I visited my grandma. По неділях я відвідувала свою бабусю. І тут американці можуть вжити таку цікаву конструкцію. I used to visit my grandma. По неділях я бувало відвідувала свою бабусю. I used to visit my grandma. І отут used, бачите, дієслово used, до нього додається закінчення ed. Це у нас конструкція так то утворюється минулого часу, простого минулого часу. До дієслова додається закінчення ed. І якщо я хочу сказати, по неділях я бувало відвідувала свою бабусю, я скажу on Sundays I used to visit my grandma. Але якщо я хочу просто сказати, по неділях я відвідувала бабусю, я скажу on Sundays I visited my grandma. І тут для вас у мене гарна новина. Дієслово у простому минулому часі не змінюється за числами і особами. У нас завжди буде I worked, я працювала, you worked, ти працював, працювала, він працював, he worked, she worked, вона працювала, it worked, воно працювало. We worked, ми працювали, you worked, ти, ви, перепрошую, це є множина, ви працювали, and they worked, і вони працювали. Але англійська мова не була би англійською мовою, якби в нас не були якісь зміни. І в даному випадку ми маємо справу з орфографією.
Дуже часто дієслова закінчуються на літеру E. От, наприклад, слово to love – любити, дієслова, так? І як же до них додати ще E D? У нас там буде подвоєння літери E. В даному випадку, якщо дієслово є правильне дієслово, і в ньому, в ньому закінчення на літеру E, е, ця літера викидається і додається закінчення E D. Там у нас подвоєння літери не відбувається. І в нас ось так пишеться слово е, I loved – я любила. He loved – він любив. Тільки одне «і» зберігається. Основне «і» викидається, додається E D. А що ж буде, якщо слово закінчується на літеру Y і перед нею стоїть приголосна? Тоді літера Y змінюється на I і додається E D. To study – вчити, так? Я вчилася, я вчила. I studied. Ви бачите, яка там метаморфоза відбувається? І це відноситься тільки до правильних дієслів. Давайте пригадаємо, у нас дієслова діляться на дві великі групи – правильні і неправильні. Правильні дієслова слідують усім е, правилам утворення часових форм. Неправильні дієслова мають три форми. Наприклад, to write – дієслово писати. Write, wrote, written. Простий минулий час. Я писала, I wrote. В нас тут E D не буде додаватися до дієслова, оскільки це є неправильні дієслова. Ми їх повинні поступово вивчати, і ми будемо проходити з вами по таких найбільш вживаних неправильних дієсловах і вчитися їх вживати. І замість того, щоб казати I writed, що буде неправильно, тому що в нас to write неправильне дієслово, я буду казати I wrote, я писала, I became, я ставала, I began, я починала, I went, я йшла. І це формування минулого часу з неправильними дієсловами може, дієслово може перетворитися в зовсім іншу форму. От я іду, I go, а минула форма дієслова to go буде I went, he went, він пішов, я пішла. Майте це на увазі. Але якщо ми слідуємо правилам, правила утворення простого минулого часу з правильними дієсловами, це буде ми додаємо закінчення E D до дієслова. Так, далі йдемо за винятками. Якщо у нас є дієслова, які мають короткий наголошений звук, наприклад, слово stop, е, у нас остання літера подвоюється і до неї додається закінчення E D. I stopped. Я зупинилася. I stopped at the crossroad. Я зупинилася на перехресті. Якщо у нас слово закінчується на літеру R, і у нас є останній склад наголошений, от, наприклад, у дієслові to prefer, надавати перевагу, тоді у нас літера R в кінці подвоюється і додається закінчення E D. To prefer. I preferred to study at the library at that time.
Я надавала перевагу навчанню в бібліотеці в той час. Дослівний переклад. I preferred to study at the library at that time. Бачите, у нас у слові prefer наголос падає на останній склад, буква R подвоюється і додається закінчення E D. Слово, дієслово, яке закінчується на букву L, і їй передує короткий ненаголошений склад, тоді у нас буква L також подвоюється. Наприклад, to travel. Бачите, наголос падає на перший склад, travel, і кінець у нас не наголошений, буква L у нас подвоюється. I traveled. Я подорожувала. I traveled to Great Britain last year. Я подорожувала до Великобританії минулого року. I traveled to Great Britain last year. Ви мене просили чітко вимовляти, повторювати речення, щоб ви могли також вивчати е, вимову слів. Я це для вас роблю. I traveled to Great Britain last year. Ми можемо також перенести е, last year, це є обставина часу, ми вже з вами це вчили, отут у нас відео про побудову, правильну побудову речень. Обставину часу ми можемо перевести на початок. Last year I traveled to Great Britain. І два варіанти будуть правильними. Ще хочу звернути вашу увагу на такі обставинні е, слова, які часто використовуються з минулим е, часом. Наприклад, минулого тижня, last week, yesterday, вчора, last month, минулого місяця, last year, минулого року, last spring, минулої весни, last summer, минулого літа, last autumn, минулої осені. Треба сказати, що американці частіше вживають last fall. Вони autumn не вживають. Autumn – це є британське. Last winter – минулої зими. The other day – нещодавно. The other day I met my friend from Ukraine. Нещодавно я зустріла свою, свою подругу з України. The other day I met my friend from Ukraine. Yesterday – вчора. The day before yesterday – позавчора. І оці обставинні слова часто вживаються з минулим часом, простим минулим часом. Я раджу їх вам запам'ятати, вони часто вживаються. Якщо я говорю, розказую історію своїм друзям, і я розказую про повторювані дії, про дії, які відбувалися одна за одною. От, наприклад, I got up in the morning. Я встала зранку. I got up in the morning. I dressed myself. Я одягнулася. And I went to work. І я пішла на роботу. Дії повторюються одна за одною, у нас вживається простий минулий час. А тепер переходимо до дуже цікавих ваших запитань.
Перша в нас ситуація від пані Олени. Дуже гарне запитання. Вона наводить приклад. Речення у нас є. Would you like a coffee, please? Чи хочете ви кави, будь ласка? Гарне запитання, адресується воно нам в кафе. І у нас тут незлічуваний іменник кава, і з ним вживається артикль «е», який, артикль «a», який не вживається з незлічуваними іменниками. Пані Олена запитується, чому це тут так відбувається. Тут можна пояснити двома різними шляхами. Перший шлях – ми говоримо живою мовою. І якщо я прийду в кафе, я одна прийду. Одна я, і я сідаю, я хочу випити кави, до мене підійдуть і спитаються: "Would you like a coffee, please?" Мається на увазі одну чашку кави. Тут не говориться про рідину каву, а мається на увазі coffee як чашка кави. Я розумію, якщо ми дивимося граматично е, на це речення, воно неправильне. Але ми вчимо живу англійську мову. І якщо вас питається "Would you like a coffee, please?", це буде означати одну каву. І артикль A, одне з функцій артикля A – це визначати однину предмета. A coffee мається на увазі одну чашку кави. Вас, звичайно, можуть запитати: "Would you like a cup of coffee, please?" Чашку кави. А якщо нас прийде двоє до кафе, я і мій чоловік прийшли, ми хочемо випити кави, так? До нас підходять і нас, нам ніколи не, не зададуть запитання "Would you like a coffee, please?" Тому що нас сидить двоє. Нам скажуть: "Would you like coffee, please?" Ви хочете каву, мається на увазі дві чашки кави, тому що нас є двоє. Наступне запитання від пані Ольги, моєї тезки. Вона пише: "Вітаю, Оля! Щиро вам дякую. У мене до вас запитання. Чому при оформленні закордонного паспорта моє ім'я записали таким чином O L H A Олга? Потім з'ясувалося, що іншим жінкам, які мають таке ім'я, зроблено такий точно запис. Це може бути помилкою? Чекаю відповіді, дякую." Ми маємо таке гарне старе слов'янське ім'я Ольга, Оля. Але, на жаль, носії е, американської мови, англійської мови, вони не пом'якшують приголосні. І мій чоловік, носій англійської мови, він називає мене Оля, тому що Оля от не виходить. Оля. І вам, пані Олю, потрібно зразу вирішити, якщо ви плануєте жити в Америці, як вас будуть називати. Тому що якщо ім'я не зрозуміле, його путають, його не знають, його е, забувають. Я для себе вирішила, що я буду Олга е, в Америці. Ім'я Олга відоме, з ним знайомі. Південна Америка, там багато є Ольг, їх використовується, це Олга. Але мої е, Мої знайомі перекладачі, я довший час працювала медичним перекладачем, іспанські перекладачі на іспанську мову, вони мене називають Ольга. Ольга. Бачите, вони можуть пом'якшувати. Американці ніколи не скажуть Ольга. Пані Олю, я раджу вам або поміняти ім'я в паспорті, але якщо вже не можете цього зробити, одне у вас в паспорті, а друге ви кажете людям, як ви називаєтеся. Я вирішила Олга. Олга. Там немає пом'якшення, американцям легко вимовити, легко запам'ятати. І всі знають, I'm Olga. Я Олга. Для чоловіка я Оля. Ось так, пані Олю. І ще одне. Якщо ви виробляєте закордонний паспорт, ви можете сказати, як ви хочете, щоб ваше ім'я і по батькові писалося по-англійськи. Оце дуже гарна вам порада. Ви можете е, написати собі, подивитися, як ви хочете, щоб воно виглядало по-англійськи, і сказати, я іменно ось так хочу, щоб моє ім'я перекладалося на англійську мову. Цінна порада, запам'ятайте це, будь ласка. Шановні українці, бажаю вам всього найкращого і побачимося з вами у наступному відео. Бувайте, до зустрічі!